Привіт, мудрим і байдужим. десяте листопада. Новини, які варто аналізувати. Обшуки НАБУ у партнера Зеленського, заяви залізного генерала, війна між Ізраїлем і Іраном поновиться, також багато інших новин. Сьогодні день насичений. Отже, друзі, по порядку. Ну, всі, я думаю, вже слухали плівки і чули про анонс тисячу годин аудіозаписів Міндіча, найближчого товариша, оплічника і бізнес-партнера Зеленського, того Міндіча, із-за якого фактично розпочалась війна НАБУ, САП і Ес Бе У з Генпрокуратурою, на яких на НАБУ і САП, зокрема, Зеленський натравив Ес Бе У, Генпрокуратуру. Пам'ятаєте цей законопроект, який був прийнятий Верховною Радою, потім відкат назад у зв'язку з тиском Європи. От вся ця бадяга, все це болото, це все про золотий унітаз Міндіча і не тільки. Його квартира, де була зустріч з Зеленським, всі ланцюжки вже ведуть до Зеленського. Але він сьогодні на вечір зробив заяву і відмежувався. Наскільки це йому вдасться, я не певен. Думаю, що це такий хід. Він не може відверто зараз заступитися, але думаю, що будуть зараз розроблятися плани і буде протидія тому НАБУ і САП. Чому НАБУ і САП пішли у наступ, думаю, всі вже зрозуміли. Захід дав вказівку і пішов, допоки кволий, але наступ на Зеленського. Те, що в нього рильце в пушку, я думаю, нікому не треба розказувати. І його фактично врятувало те, що почалась війна. Взагалі, якби не було повномасштабної війни в двадцять другому році, то він би мав би її придумати, тому що рейтинги його на кінець січня були вже менше тридцяти відсотків. І врятувало якраз Зеленського те, що Путін почав війну. Таку себе договірну війну, чому підтвердження, до речі, є сьогоднішній випадок, який я особисто зафіксував. Зафіксували багато хто слідкує за знаходженням літаків по такій програмі Flight Radar. Я особисто зайшов, коли побачив пост у товаришів у Фейсбуці, і зафіксував, що над Україною летить літак з Москви, Військово-повітряних сил Росії, літак пасажирського класу Іл. І він на Flight Radar спостерігався до Кропивницького. А в Кропивницькому чи то виключив відповідні маяки, чи то здійснив посадку. Отака у нас, друзі, війна, про це можна говорити дуже багато, тому що якась дуже дивна війна. Тут воюємо, тут не воюємо, тут стріляємо, тут не стріляємо, тут прилітає, а от в Кончі-Заспу по офісу президента, де сидить начебто той, який приймає ключові рішення, не прилітає. Ну, це окрема історія для сьогоднішнього ефіру. Сьогодні короткий огляд новин. Тому чекаємо розв'язки подій по НАБУ і САП, чекаємо, як далі буде розвиватися ця ситуація, чекаємо, я особисто чекав <laughs> заяви Зеленського, що він зараз вийде і скаже, що НАБУ і САП – це рука Кремля. Ну, у нас же всі, хто проти Зеленського, проти сонцеликого найвеличнішого лідера сучасності, вони всі агенти Кремля. Я туди записаний вже давним-давно.
Мене записали ще тоді, коли я з дев'ятнадцятого року почав виходити на протести руху Сейфоп за права і свободи як підприємців, так і простих громадян. Ми були одні з перших, хто вийшли проти цих драконівських обмежень щодо ковіду. Та, і коли за дивним збігом обставин Ляшко зі своєю помічницею, коли Верховної Ради проходив без маски, а нас всіх одягали в маски і забороняли з дітьми виходити навіть у парк. Теж окрема історія. Хто цікавиться, завжди знайде ці всі історії з фактами, з відео, з доказовою базою у мене на YouTube-каналі, де все, слава Богу, допоки зберігається, допоки владі не вдалося знищити цей відеоархів, який я вже і скопіював. Але зараз, друзі, не про те. Зараз про інші заяви, які сьогодні наповнили ефір. Залужний з'явився, та <laughs> на фоні я зробив з цього приводу короткий ефір, а тепер ще доповню. З'явився раптом і написав колонку в Нью-Йорк Пост. Написав колонку, в якій, думали, думаєте, бусифікацію засуджував? Та ні. Думаєте, засуджував муштру на плацу патріотів і героїв, по яким прилетіла балістика першого листопада на Дніпропетровщині? Ні. Він почав розказувати і вчити дипломатії. Той дипломат, який без знання фактично англійської мови, призначеним послом в країну, яка є стратегічним нашим партнером Британію, без досвіду дипломатичної служби, без дипломатичної освіти, ну, списаний генерал. Та, от, і починає розказувати, яку треба вести дипломатичну роботу, як ми повинні, повинні спілкуватися з Росією, бо вона, ну, треба визнати, вправний дипломат, Росія загалом і має потужні дипломатичні традиції. І коли Залужний, який в цьому, як мені здається, ну, ні в чого нічого не знає, говорити про ту сферу, яку ти не знаєш з азів, в якій ти навіть не навчався, ну точно некоректно. Але він повчає всіх, і саме страшне, друзі, він говорить про війну до останнього українця, про війну за кордони дев'яносто першого року. Він зазначив, що справедливий мир, тільки справедливий мир приймуть українці. А справедливий мир – це кордони відновлення територіальної цілісності, кордони дев'яносто першого року і покарання всіх винних, щоб не було загрози навіть у майбутньому Москви щодо Європи. Тобто знову Європа. Він закликав мобілізувати жінок для захисту Європи і знову піклується про Європу. Я розумію, що він зараз знаходиться в безпечній святій Європі і переймається її долею, але мені здається, все-таки варто було перейматися долею України. Коротка характеристика, яка ще раз доповнює портрет Залужного, який нічим не кращий від Буданова, Зеленського. Вони всі одна команда, вони всі нам розказували напередодні повномасштабного вторгнення, що загрози немає. Всі підготували так країну, що ворог захопив мало не весь схід і підійшов до Києва. Такі вони оборонні споруди будували, так? Тому це, це, як то кажуть, черговий мазок до цього портрету, але про це треба було сказати. Ну, а ще з цікавих новин сьогодні це те, що попри от цей весь е, галас навколо Міндіча, з'ясувалося, що Міндіч напередодні втік. Тобто до нього прийшли з обшуком, там вилучили мільйони, причому в банкнотах і упаковки е- американського банку. Незрозумілих обставин, як ці гроші з'явилися в Україні, упаковку навіть ніхто не розпечатував. Так от Міндіч втік, і по твердженню деякої західної преси, він зараз уже знаходиться в Британії. Навіть подейкують, що в квартирі Зеленського на Бейкер-стріт. Залужний, мені здається, як посол України в Британії, якщо він законослухняний громадянин, він би мав би вжити заходів, можливо, би звернутися до правоохоронних органів Британії, щоб затримати принаймні Міндіча, щоб він кудись далі не полетів, але думаю, що Залужний цим займатися навряд чи буде. Подивимося, як буде діяти Британія, хоча, судячи з усього, вона найбільше з усіх, мені здається, європейських прозахідних країн підтримує Зеленського. А відтак, ймовірність того, що Міндіч буде затриманий, а він є ключовий свідок в усіх, як я розумію, оборудках, судячи з того, що Зеленський приймав участь в різного роду перемовинах за твердженням НАБУ на квартирі того ж самого Міндіча, де славнозвісний золотий унітаз. Щодо міжнародних новин, то важливою є новина про те, що Ізраїль і Іран таки на початку нової війни, нового повномасштабного конфлікту. І західні експерти вже в один голос стверджують, що цього конфлікту не уминути. Білорусія ж в особі Лукашенка лякає ж західний світ в тому, що вони вже начебто мають орешник, і він буде переміщатися по території, щоб його не можна було знищити. Ну, така собі загроза, хоча західний світ до цього відноситься дуже з пересторогою. З позитивних новин те, що в Сполучених Штатах Америки шатдаун таки закінчено. І закінчено він з програшем для демократів. Демократи намагались нанести удар Трампу і в результаті нанесли удар самі собі. Деяка західна преса пише, що це куля собі у ногу. Вони намагалися підкорити Трампа, але в результаті без їхніх голосів, за рахунок таких голосів республіканців, які коливалися туди-сюди, вдалося зібрати більшість і було все-таки проголосовано бюджет, що в свою чергу розблоковує роботу всіх державних інституцій, посольств, відповідно, і Пентагону, який зупинив свою роботу і виконував тільки чергові функції за рахунок донатів. Відповідно, повинні бути відновлені потужності військово-промислового комплексу, робота військових заводів. І чекаємо на заяву, що коли ж буде відновлено постачання відповідного озброєння за європейські гроші для України. Допоки такої заяви не було, навпаки, напередодні американці сказали, що поставка такого озброєння зупиняється.
Новини сьогоднішнього дня, як і всіх попередніх, вказують на те, що світ остаточно втрачає здоровий глузд. Ми падаємо, і є сподівання, що все-таки врятуємось, попри рішення суду, які не налазять на здорову голову. Більшість в Україні з нездоровими головами, які будуть святкувати Різдво Христове, святкували Пасху, розказують, що вони християни, однак підтримують рішення Роздільнянського районного суду Одеської області, який на три роки посадив чоловіка за грати за те, що він відмовився іти служити. Основним аргументом цього чоловіка було те, що він не хоче іти вбивати людей. І як ви думаєте, як більшість суспільства на це прореагувала? Вона підтримала. Вона більшість, оця затуманена, затьмарена, вважає, що повинні іти воювати. Усі, навіть ті, хто за власним вибором не хоче цього робити. Можливо, він християнин, можливо, він пацифіст, але він має право відмовитись. Але більшість України з промитими мізками вважають, що всі їм винні. Винні і повинні робити так, як вони вважають, самі при цьому не показуючи приклад. Сподіваюсь, що з Божою поміччю ми прозріємо. І допоки ми живі, ми повинні цінувати своє життя і намагатися переосмислити всі помилки, щоб в майбутньому стати кращими. Ставши кращими, я переконаний, що ми навколо себе розбудуємо теж краще суспільство, кращу країну, кращий світ. Вірю в це і цього вам бажаю.